Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діма, і сьогодні я вам розкажу і покажу, як розбирається ноутбук Xiaomi ProBook 2017 року. Для цього нам необхідно викрутка по типу зірка, насадка на викрутку навхрест, лезо, а також пластикова карта або медіатор. І так, для того, щоб розібрати дану модель, нам необхідно викрутити всі болти, які знаходяться по периметру ноутбука. Також в цієї моделі знаходиться болт під пластиковою накладкою. І так, розпочнемо. Далі за допомогою леза піддираємо пластикову накладку, яка приклеєна на двосторонньому скотчі. Після чого викручуємо останній болт. Наступним кроком нам потрібно за допомогою леза ось в цьому куті залізти під кришку і піддіти її. Після чого ми її притримуємо і за допомогою пластикової карти або медіатора, я буду використовувати саме його, бо мені ним зручніше, проходимося по периметру корпуса, щоб відщолкнути всі защолки. В даній моделі ці защолки досить тугі і вони можуть не з першого разу відщолкнутися. Також в цієї моделі знаходяться дві защолки по центру, які досить сильно тримають нашу кришку. Для того, щоб їх зняти, потрібно акуратно піддерти ноутбук вгору. Це може получитися не з першого разу. Ось. Після того, як ми зняли кришку, нам доступні всі внутрішні компоненти ноутбука. Запам'ятайте головне правило: перш ніж робити будь-що, будь-які маніпуляції з любим ноутбуком, першим ділом потрібно скинути акумуляторну батарею.
Після чого ми можемо робити наші подальші дії. Наступним кроком рекомендую розглянути чистку даного ноутбука. Для цього нам необхідно викрутити 6 болтів і зняти мідну накладку, яка є одним цілим із системою охолодженням. Також дана мідна накладка тримається на маленьких защолках, які знаходяться по ось цьому периметру. І так, приступимо. Після чого демонтовуємо мідну накладку. З цієї сторони немає ніяких защолок, тому з неї найбільш зручніше це зробити. Далі беремо за систему охолодження і акуратно тянемо її вверх. Що досить класно в даній моделі, що дана система охолодження є повністю мідна. Але одним із недостатків є те, що немає термопрокладок на відеопам'яті для відеочіпа. Також, як ми можемо бачити, оперативна пам'ять тут впаяна. Слота під оперативну пам'ять немає, тому в майбутньому додати її, на жаль, не можна. Враховуйте це при покупці. Ось. В моїй моделі система охолодження вже почищена. Як ми бачимо, пилюки на ній немає. У вашому випадку вона буде забруднена, щоб її почистити, потрібно відкрутити болти з вентиляторів і за допомогою щітки, ось такої, почистити її від пилюки. Далі нам необхідно замінити термопасту. Для того, щоб це зробити, обов'язково потрібно стерти стару термопасту з чіпів, а також системи охолодження. І так, приступимо. Пасту необхідно обов'язково видалити в повному обсязі для того, щоб нанести нову. Я буду використовувати Arctic MX4, так як вона досить хороша. Наступним кроком за допомогою будь-якої пластикової пластмаски або карти розтираємо термопасту по цілому чіпу. Мається на увазі по кристалу.
Після чого нам потрібно в зворотньому порядку поставити систему охолодження. Зверніть увагу, тут є защолки, тому перше прицілюємося обов'язково на них. Також далі з цієї сторони і з цієї. Після того, як система охолодження сіла на своє місце, нам потрібно в зворотньому порядку закрутити болти хрест-навхрест. І так, приступимо. Наступним кроком акуратно підключаємо акумуляторну батарею. Після чого ставимо назад нашу кришку і защолкуємо всі защолки. Нагадую, защолки тугі, тому защолкуються вони досить гарно. Також не забуваємо про защолки, які знаходяться по центру. Після чого нам потрібно на зворотньому порядку закрутити всі болти. А на сьогодні на цьому все. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал.